1 червня – Міжнародний день захисту дітей. Цього року вже вдруге доводиться відзначати його в умовах війни. А проте дітлахи прагнуть свята і дитинства. Тож заходи з цієї нагоди відбулися і на території нашої громади. Щирі емоції радості, захвату, захоплення і навіть щастя викликали у юних гостей свята чисельні патріотичні майстер-класи з виготовлення оберегів та сувенірів, різних поробок у національному стилі, малюнок на асфальті, а також процес малювання кольоровими фарбами, креативні фотозони та інші цікаві задуми організаторів свята. Все це відбувалося у дитячому парку імені Донченка та на стадіоні цього парку, де найменших мешканців громади приваблювала інтерактивна локація «Долоньки доброти», жваві естафети, спортивні змагання, ритмічні танцювальні рухи та інші розваги.
Шановна Лубенська громада, сьогодні, в День захисту дітей, відбулося прекрасне свято дитинства на стадіоні парку імені Донченка. Не дивлячись на те, що усі ми перебуваємо в стані клятої війни, перебуваємо в стані стресових ситуацій, ми, дорослі, як ніхто розуміємо, що майбутнє нашої країни залежить від наших маленьких громадян. Тому сьогодні приклали максимум зусиль для того, щоб свято Дня захисту дітей зробити святом дитинства. До цього долучилися навчальні заклади нашої громади, до цього долучилися соціальні служби, до цього долучився відділ сім'ї, молоді і спорту, сектор спорту. Хочу сказати, що великі слова вдячності мені б хотілося проголосити на честь благодійного фонду «Благодар життя», які є постійними партнерами у проведенні свят нашої громади. Саме головне, треба пам'ятати і знати, що ми впевненими кроками йдемо до перемоги. І ми, дорослі, повинні зробити все для того, щоб майбутнє нашої держави було світлим і достойним. А для цього ми будемо робити все, щоб діти нашої громади, нашої країни зростали сильними, вільними і незалежними.
Пізніше свято продовжилося у Центральному парку культури і відпочинку, де маленькі артисти запросили на концертно-розважальну програму «Дитяча посмішка незламної країни влучає точно у серця». Поряд розгорнувся справжній парад професій за участю лубенських рятувальників, поліції та служби екстреної медичної допомоги.
Ось і дочекалися ми літа. Шановні лубенці, 1 червня щороку ми відзначаємо День захисту дітей. В цей день відбуваються масові заходи у дитячому парку і у центральному парку. Як бачимо, багато дуже локацій, парад професій, до якого діти можуть долучитися, концертні програми, квести. Я бажаю в цей день кожній дитині, кожній родині насамперед миру. Я бажаю, щоб кожна дитина нашої громади була захищеною.
Біля фонтану на імпровізованій сцені обдаровані діти громади, вихованці творчих колективів Центру культури і дозвілля дарували свої таланти, виконуючи пісні та хореографічні композиції.
Шановні батьки і наші дорогенькі діти, шановні присутні тут лубенчани, дорогі друзі, сьогодні, в День захисту дітей, ми всі хотіли, щоб отаких сирен, які попереджають про прильоти, які попереджають про те, що повітряна тривога, щоб не було. Сьогодні з Лубенської громади у Збройних силах більше ніж 2000 захисників і захисниць. І завдяки їм, завдяки вам, тим, хто тут сьогодні в тилу допомагає Збройним силам, волонтерам, небайдужим громадянам, ми маємо можливість проводити такі і кращі заходи. Ми це вміємо робити. Але саме краще, щоб ми це робили в мирний час. Вітаю всіх зі святом. Бажаю, щоб такі дітки були щасливі і жили в мирній, вільній державі Україна. Завдяки Збройним силам, завдяки підтримки великої української громади ми обов'язково переможемо. Слава Збройним силам! Слава Україні!
Цікаво цього дня було і на пляжі Центральному, де офіційно стартував сезон літнього відпочинку.
Добрий день, лубенці та гості міста. Хочу вас запросити на пляж Центральний, який сьогодні, 1 червня, розпочав офіційно свою роботу, розпочав купальний сезон 2023 року. Не дивлячись на ті обставини, в яких наша зараз країна живе, все ж людям потрібно мати якийсь відпочинок, як фізичний, так і моральний, духовний. Тому на пляжі проведено Роботи. Пляж облаштований на сьогоднішній день, має паспорт офіційно. Як ви бачите, зараз то комунальне господарство викосили траву на пляжі, передискований пісок свіженько зроблений. Те, що касається дна, ну, проведена робота досить, скажімо так, нелегка з рибаками. Бачили, в цьому році у нас тут їх було дуже багато і, скажімо так, сезон відпочинку розпочався ще на кінці березня. Ну, це були відпочиваючі рибаки. На сьогоднішній день ми готові приймати і дітей, і тих, хто бажає покупатися. Тому дно обстежено водолазом, і це буде тепер проводитися постійно через день обстеження, щоб, не дай Бог, на дні там не було якихось предметів, які можна там чи поранитись, чи крючок то якийсь в ногу загнати. Ну і взагалі буде на пляжі чергування нести постійно три особи. Це рятувальники, які мають відповідну підготовку, які готові надати допомогу. Ну і також, скажімо так, 50% цих рятувальників мають ще, крім того, ще і посвідчення водолазів. І якщо вже, не дай Бог, буде ставатися якась ситуація, то ці хлопці готові відпрацювати як водолази.
Яка наразі температура води?
Водичка вже, скажімо так, готова до купання, 20 градусів є, вважаючи, що на повітря зараз вже до 25-27 днем прогрівається, то вже досить комфортно для того, щоб покупатися.
І з якого до якого часу ще будуть працювати рятувальники на пляжі?
По часовому проміжутку це буде з 8 ранку до 8 вечора і на протязі всіх 3 місяців літа. Якщо все буде у нас в країні благополучно, то буде так.
Першим юним відпочивальникам провели екскурсію Лубенською рятувальною станцією, познайомили з правилами відпочинку на воді та покатали на справжньому рятувальному човні.
Водичку хочеться якусь скажи.
Протягом дня тематичні заходи відбулися і в сільських закладах культури Лубенської територіальної громади. На жаль, через постійні сигнали повітряної тривоги свято відбулося у дещо скороченому форматі.